Привіт на каналі zhemych, і сьогодні третій день Євро дві тисячі двадцять чотири, група С, якщо я не помиляюся, грає матч дня, як на мене, Сербія-Англія, який буде проводитися о двадцять один нуль нуль по київському часу. Ще буде матч Польща-Голландія, але, як на мене, цей матч буде основним, на мою думку. Давайте подивимося, як зіграє комп'ютер і як зіграють пацани в реал лайфі. Бачимо рейтинги. Англія сильніша, тут нема про що говорити. Переходимо до самого матчу. Так, вставочки, прев'юшечка або якась цікава? Чи ні? Чи буде стандартна? Болівальники Сербії. Не бачимо болівальників Англії. Євро. Кубок. Це все? Оце вся прев'юшка? Могли щось трохи цікавіше додати, як на мене. Опа, Беллінгем, ми бачимо. Головна зірка Саундгейм, як це звати Коача, Філ Фоден, Стоунс. Це все. Скучно, скучно, не цікаво. Могли щось би покрасіше додати. Давайте, Сербія розвод, у них є дуже сильна збірна. Получається, Сербія, Тадіч є. Мілінкович Савич, якщо я не помиляюсь, є. Павлович є. Влахович той самий є. Дуже гарні гравці збірної Сербії. Про збірну Англії взагалі мовчимо. Тому вони, в них шанси можуть вийти з групи. Так, Бель, і Бель, я кажу Бельгія, господи, Беллінгем забирає м'ячик і контратака збірної Англії. Гаррі Кейн, Гаррі Кейн, який побив рекорд Баварії, виграв золоту бутсу в першому же своєму сезоні за Баварію. Сака, Сака п'яточкою на, на Беллінгема, але це було криво. Беллінгем, який провів перший свій сезон непогано в Реал Мадриді, виграв Лігу чемпіонів, пару днів, тиждень назад була, був фінальчик. Було все прекрасно для нього поки що. Мітрович, який грає, якщо не помиляюсь, в Арабах, в Аль-Хіль... Не... Та де Неймар, Аль-Хіляль, якось так, не пам'ятаю, не будемо цей. Трип'єр, ми бачимо, зліва грає. Гаррі Кейн, там Філ Фоден забігає, але його не бачить Кейн, Сака, Беллінгем, покамість контроль м'яча, збірна Англії, це як би, ну, всі, це логічно, Волкер. Немає Трента Арнольда. Сака. Що зробить Сака? Дасть на Філа Фодена. Це Олександр Арнольд, він грає Цопа. Я забуваю, що він може грати Цопа. Іліч. Фокус на гравці Беллінгем. То там на, на англійських гравцях Мітрович контратака. Сербії була подача. Була подача, але тут Стоунс. Ілічич на підхваті Сергій.
Мілінкович Савіч, це він вроді би, да? Мітрович. Тадіч. Зіркович, Тадіч. Буде удар, до удару доведуть, але тут Райс, Деклан Райс. Перший, він перейшов, до речі, це його перший... Це пенальті? А за що пенальті там було? Нас е, F C двадцять чотири, як завжди, дивує своїми незрозумілими пенальтями. Непоганий сезон від Райса, з перший сезон в Арсеналі. Там не було руки, я щось не замітив руку, якщо чесно. Воно летіло біля руки, але як до мене не впало. Пенальті, Пікфорд. Пікфорд проти Мітровича. Це Мітрович, якщо не помиляюсь. двадцять перша хвилина і така е, незрозуміла розв'язка матчу. Ну да, Пікфорд навіть, навіть не поборовся, і Мітрович забиває гол. один нуль, Сербія, і я здивований, якщо чесно. Побачимо зараз, як себе поведе збірна Англії в даному матчі. І я здивований. Я здивований. Ну, це пенальті, тут нема про що говорити. Тут трохи скриптова тема. Ну, мене саме бісить, що вратарі не пригають навіть. Що в кар'єрках, що тут. один нуль, Англія вперед. Англія вперед, ти повинна забивати. Ти повинна вигравати. В принципі, це саме повинна робити Сербія, але Сербія забила пенальті. Так, Беллінгем, що то робить? Крутиться, вертиться, дає на Деклана Райса. Беллінгем. Як на мене, Англія сильна команда, сильна збірна, але шансів в неї максимум дійти до однієї четвертої, і вони вилетять. Ну, тренер, як на мене, тренер, тренер невдалий. Не всі, е, Євро, минуле Євро провалили, минулий чемпіонат світу провалили. І це за тренера, і вони його не звільняють. Мітрович, удар, Пікфорд. Хороший сейв Пікфорда, дивіться, як Сербія, да, почала, при один нуль почала атакувати Англію. Тадіч на подачі. Костіч. Тадіч на Костіч. Костіч це грає в Ювентусі, якщо не помиляюся. Непоганий. Сака програв боротьбу. І Пікфорд тащить. Ух, Пікфорд як. Волейбольний. Ще один кутовий. десята хвилина. Мітрович. Мілінкович Савіч. Сергій Мілінкович Савіч, про те, що я говорив. Центральний півзахисник робить два нуль і просто Англія, що з тобою? А що трапилося з Англією? Це якесь нормально, я не розумію, як воно працює. Ну, по факту, що, кутовий, гол, дивіться на вболівальників Сербії. В Сербії зараз доволі непогана збірна, доволі сильна. Доволі сильна, гравці, дуже багато гравців грають в топових командах і показують, показувало себе на протязі всього сезону. Дуже непогано, і тут ми бачимо два нуль на тридцять першій хвилині. Неочікувано, якщо чесно, перед тим, як я почав записувати це відео, я не очікував, що збірна Сербії положить Англії два, а Англія не, не заб'є в першому таймі. Я думав, що тут буде зараз рахунок десь два нуль на пользу Англії ще в першому таймі.
Тут Фоден, що скрутиться, збірна Англії якась понікша, вона не знає, що зробити, вони з цим м'ячом крутяться, вертяться. От вони прийняли м'яч і сразу назад. Да, тому що їх пресингує збірна Сербії, але о, Філ Фоден дає пас на Гаррі Кейна, Гаррі Кейн, Гаррі Кейн. Що зробить Гаррі Кейн? А Гаррі Кейн, бачите, як низько опускається, тому що йому нема що робити. Вже можна було дати пас на Беллінгема, добре. Беллінгем, якийсь удар безпонтовий. Для чого ти його б'єш, Джуд? Для чого цей удар? Кому він був потрібен? Максимально недоречний удар. Я навіть його скіпну, тому що його даже стидно дивитись таке. <laughs> Да. Непогано, непогано. Цікаво, що буде вечором сьогодні. Беллінгем. Деклан Райс дає на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн. Сака. Сака можна трошки бістріше. Олександр Арнольд. Філ Фоден. Крутиться Арнольд. Фоден. Дає на Тріп'єра. Тріп'єр і... О, нормально, Фоден на м'яч. Фоден. Що зробить Фоден? Дивіться, які високі захисники в збірної Сербії. Там, ну, там не карати, не каратишки. Трент Арнольд б'є. Ух ти йо! Вот это да! сорок п'ята читерна на базі. Трент Арнольд, центральний опорний півзахисник. Грає в збірній Англії, а так то він, типу, ПЗшник, правий захисник. Ну, основний, основна його позиція. Дивіться, який удар. Не побоявся, вдарив. Забув, як воротаря звати, він там теж доволі таки популярний. Ну ладно. Такий бородатий, брутальний воротарідзе, але дивіться, як непогано складується матч. Цікаво, цікаво. Зараз без свисток на перерив. Це було несподівано від Трента Арнольда. І несподівано рахунок для мене, як я очікував іншого. Но переходимо до другого тайма. Другий тайм начався. Беллінгем йде в атаку. І збірна Англії. Як на мене, Беллінгем щось трошки не то. Щось трошки не то робить. Сака, Сака геть слабко, Сака. Сака геть дуже слабко. Там був. Дивіться, який пресінг в Англії зараз пішов. Деклан Райс забрав. Відразу пресінг, ви бачили? Волкер. Волкер, у якому тридцять чотири роки, мужич, мужчина такий вже у віці, але ще досі держить марку. Марку і грає в Манчестер Сіті в основі. Цікаво, скільки він ще сезонів Манчестер Сіті пробуде. Я думаю, от це, мабуть, останній буде його сезон. Це моя думка. Але він в тридцять чотири роки бігає, ну, тобто у нього ще є ця вся мощь, сила. Гаррі Кейн дає на Саку. Сака що? Сака, чого ти не вдав? Боже мой, який провал, я б його замінив би. Ну, він повинен зараз бити. Він зараз повинен бити, просто вдальку бити. Це тупо руїна. <laughs> Ну це, дивіться, контратака. Контратака, що це? Волкер провалюється, Стоунс провалюється. Ні, Стоунс не провалюється все-таки до кінця. Гаррі Кейн, Деклан Райс. Треба розганяти трош, трошки швидше. Дуже медленно, дуже. Англія, що з тобою?
Беллінгем. Ну вони не пасуються просто, бо він просто возить цей м'яч, дає на Саку, Сака провальний матч. Абсолютно. Гаррі Кейн дає на Трента Арнольда, і там нема кому дати. Далі. Гаррі Кейн, Гаррі Кейн, Гаррі Кейн соло, але там Вікович. Тут Косіч вже на підстрахунку, дивіться, як Кейна. Опа, Кейн своєю ножкою длинною. Дай на Саку, Сака, на Філа Фодена. Філ Фоден хотів дати на Беллінгем, був би виход один на один, але, увы, його прочитали. Тадіч, контратака, і зараз дивіться, зараз вапад на Мітровича. Там офсайд буде. Не буде офсайда. Не було офсайда, напевно. Тадіч. На Мітровича. Мітрович, Деклан Райс. Якби він дав, дав, дав би пас на сімнадцятого номера, сімдесят сьомого чи двадцять сьомого, то був би гольовий момент. Філ Фоден. Трент Арнольд. Фоден. Фоден. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. Не хватає їм центрально атакуючого півзахисника збірна Англії. Не хватає. Не хватає чіткого ЦАПа або, ну, дев'ятку. Волкер б'є, непонятно для чого. Хоча могло бути пенальті. сімдесята хвилина. Я, до речі, за рахунком не смі... за таблом не дивлюся. Тому що несподіваний матч для мене, якщо чесно. Цікаво, як буде в реал лайфі. Так, контратака Сербії, Зікович. Пас не пройшов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Цікаво, це так повлияло пенальті на гру ботов искусственного інтелекта, чи... Ну, я думаю, це пенальті так влияє. Ви подивіться, Тадіч, і тут Мітрович просто Пікфорд без шансів. Без шансів Пікфорд. Мітрович. Мітрович непогано там забивав. Забивав голов, але він не перегнав кращого бомбардира Саудівської ліги Кріштіану Роналду. Ну все, Англія, я думаю, це слабко відіграла, слабко. На контратаках, звісно, Сербія розка... розкатувала, розкатувала. Гаррі Кейн, Філ Фоден. Сака вообще провал, просто, ну, лютий провал. Сака геть не сподобався в цьому матчі, абсолютний провал. Абсолютний провал. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. Ну вже треба пас давати бістріше, дай пас на Трента. Треба було раніше трохи давати, Трент тянеть. Гаррі Кейн, ну куди ти біжиш? Ну куди ти біжиш, Гаррі? Дивіться, яка зараз знову буде контратака. Мілінкович Савіч дає на кого? На Косіча, Косіч дає на Мітровича. Ні, це Тадіч. Тадіч, капітан Сербії. Да, несподівано для мене. Пишіть в коментах, а ви перед тим, як ви відкривали це відео, як ви, ви думали, що, який буде рахунок і хто виграє. Я очікував, що виграє Англія. Ну, я знав, що Сербія буде давати бій. Но Англія максимально жахливо відіграла. Ну, це пенальті, це пенальті, це скрипт в цій грі, він просто вбиває гру. Сака, Сака, ну, Сака вообще, Павлович, Павлович, який грає в Мюнхенській Баварії. Волкер поборовся дуже, дуже добре. Дай пас на Трента. Ну що ти робиш? Що ти йдеш в соло?
Мітович, дивіться, як знову контратака. Знову контратака Тадіч. Крутиться Тадіч. Крутиться. Дивіться, яка контратака збірної Сербії. Зікович. Ну тут такий пас і все. І все. І виграла Сербія. Якось так. Всім дякую за перегляд. Ви дивіться, як раді вболівальники збірної Сербії. Це треш. Це треш, парні.